Хочемо поставити відмітку висоти, але вона бере відмітку досить високу і нестабільну. Через що? Через те, що в мене накладається дах, я його бачу в такому фоновому режимі, і не можу поставити відмітку висоти підлоги через те, що цей об'єкт якби в пріоритеті. Як переключити, наразі я не знаю, але у мене є окремий план даху. І завдання насправді полягатиме в тому, щоб забрати цей дах з вигляду. Для цього, до речі, є подібне відео, я лінком закину, вірніше в коментарі скину лінк. Ми вже забирали меблі з фонового режиму, наприклад, з, на другому поверсі з першого і навпаки. Ось тут, там де Underlay, в нас є можливість трішки підкоригувати вигляд. І, власне, я трішки проклацала, що тут є. Level base, top, base – це основа, top – верхівка, і underlay orientation. Тобто base – звідки починається вигляд, top – це де він завершується, так трошки переглядала в тому відео попередньому, тут є ще й інструкція. Мені в цьому випадку допомогло look up, тобто я чомусь дивлюсь нагору, чесно кажучи, не можу пояснити, чому зник дах, бо моя логіка особисто хотіла би дивитися вниз і не бачити даху, так? Але насправді саме так мені вдалося це зробити. І тепер, коли завдання виконане, ми беремо Spot Elevation і маємо ось цю прив'язочку, яка бере, вже тепер враховує суто підлогу, а не, а не дах.